Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сніговика. Ось такий буде великий та красивий паперовий сніговик. Ось такий вигляд сніговик має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового сніговика будемо робити разом. Щоб зробити сніговика, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Кут загинаємо до початку листків. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо листок вдвічі. Перевертаємо на іншу сторону. Розвернемо листок. Зверху бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер листок розвернемо, щоб було краще видно. Підіймаємо вгору ось цей листок верхній і розширяємо середину з обох сторін. Тепер листок зверху придавлюємо і все наводимо.
Розвернемо листок іншою стороною, перевернемо на іншу сторону. Верхній кут загинаємо до початку листків. Збоку загинаємо невеликий кут. З іншої сторони збоку загинаємо невеликий кут. Тепер знизу по бокам загинаємо невеликі кути з однієї та з іншої сторони. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось такий сніговик, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сніговика так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі сніговик вже повністю готовий.